На Івано-Франківщині обрали найкрасивішу. В одному із ресторанів області відбувся дитячий конкурс моди та краси «Принцеса Карпат». У конкурсі взяли участь 15 дітей. Перемогу у різних вікових категоріях здобули Еріка Бойко, Діана Білак та Вікторія Ігнатович. Гран-прі конкурсу отримала Ксенія Плосконос.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Я думаю, кожна дівчина була по-своєму красива та перемогла найкраще.
Мені сподобався конкурс. Я дуже задоволена своєю нагородою. Я Еріка Бойко. Я дуже рада, що я перемогла.
Оцінювало конкурсанток компетентне журі, до складу якого входили кастинг-директор дитячих конкурсів Анна Заграновська, міс Коломия 2014 Марія Гудковська, переможниця всеукраїнського конкурсу «Юна топ-модель України 2016» Діана Тремтяча і переможниця конкурсу «Маленька топ-модель України» та «Маленька міс Західна Україна» Алевтина Жупанська. До слова, обидві дівчини – випускниці модельної школи LS Models.
Я сьогодні дуже рада відвідати цей конкурс «Принцеса Карпат 2016». Сьогодні я буду членом журі, і мені дуже складно, у мене дуже буде складний вибір, тому що кожна з учасниць, на мою думку, варта перемоги.
Я дуже хвилююся, та всі учасниці гідні перемоги.
Я теж нещодавно стала володаркою титулу «Міні-міс Західна Україна 2016». І тому я прекрасно розумію емоції та переживання наших конкурсанток.
Організувала конкурс школа моделей та самовдосконалення LS Models. Саме у цей день тут відсвяткували четверту річницю. Заснована в Коломиї у 2012 році. А цього року LS Models відкрила філіали в Івано-Франківську. Навчання з дефіле, хореографії, відеокласу, акторської майстерності проходять діти від 3 до 15 та навіть дорослі від 16 до 22 років.
Я особисто дуже задоволена роботою діток і роботою батьків. І хочу батькам подякувати за те, що вони так гарно готують діток до таких конкурсів і що долучаються до проєктів. І всіх запрошуємо в нашу модельну школу.
Переможниці отримали поїздку до Праги від фірми «Палітра Тур» та сертифікати на участь в конкурсі «Міні-топ-модель Західної України». Його, до слова, також організовує LS Models. Конкурс пройде на Буковелі 31 липня.